Коротше, ми розпочинаємо наш репортаж, коротше, з такого сільського стадіону чи міського, блядь, який називається, блядь, які двері їбучі нахуй поставили. Ну, коротше, що я вам скажу, блядь, от не куріть, будь ласка, план. Коротше, дайте його мені. Ну, реально, типу, ваше здоров'я, типу, я щось закурю трошки. Ну, от, типу, ваше там здоров'я, коротше, тьфу, блядь, за хуйня нахуй там получається. Ну от, типа, ми вирішили зняти наш перший кліп. Наша група називається «Два убитих наркомана», тому що ми реально наркомани, коротше. Може там не вірте, нам треба на лікування. Дайте по 5 гривень, ну будь ласка, люди добрі. Отже, наш перший кліп це буде, блядь. Пісня Гнатюка, як називається, нахуй? А, «Час рікою пливе», от, «Час рікою пливе». Так що чекайте нашого кліпа, він буде в цьому самому приміщенні, тому що ми не такі мажори, як там, наприклад, Потапчик, Аркадій Лайкін, он же Підарайкін, нахуй, блядь, Гуф тоже говно, короче. Все слушаем Гуллера, пожалуйста. Я вас очень это прошу, потому что он является самым лучшим. Гуллер forever. Все, короче, снято.